Добрий день, шановне товариство. Сьогодні разом з вами ми розглянемо ситуацію навколо Авдіївки. Я нагадаю, останніми днями в українських ЗМІ ціла істерика з приводу можливих тактичних успіхів російських окупантів. Більше того, повідомляється про те, що ситуація в районі Авдіївки ледь не критична. Причому українські ЗМІ посилаються на повідомлення журналіста Юрія Бутусова. Заголовки говорять самі про себе. Відкриваємо. Заголовок статті. Ситуація критична, ситуація в Авдіївці. Ну, давайте разом з вами холодною головою і спокійно, без емоцій, проаналізуємо ситуацію в районі Авдіївки. Починаємо. Наразі, за інформацією як російської, так і української сторони, окупанти мають певні тактичні успіхи в районі готельного комплексу «Царське село». Зокрема, повідомляється про те, що окупантам вдалося прорватися безпосередньо в Авдіївку і бої точаться в районі вулиці Соборна. Є низка зайнятих будівель і, відповідно, це стало причиною появи істеричних заяв про те, що ситуація в Авдіївці ледь не критична. І наразі проводяться певні паралелі між Авдіївкою і Бахмутом. Більше того, лунають заклики почати робити щось конкретне. У мене таке відчуття, що до цього часу не робили абсолютно нічого конкретного. І, відповідно, якби не Юрій Бутусов, то до ситуації навколо Авдіївки ніхто би взагалі... І, відповідно, якби не Юрій Бутусов з його порадами, то, напевно, б Генштаб не розумів, що, власне, відбувається в районі Авдіївки. Товариство, а чому я так критично ставлюся до інформації Бутусова, я нагадаю, свого часу Бутусов повідомляв про те, що втрата Сєвєродонецька і Лисичанська буде критичною для ситуації на лінії бойового зіткнення, ледь не закінчення війни, не на користь Збройних сил України. Ви пам'ятаєте всі ті події. Так, окупантам вдалося захопити і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, але, товариство, я нагадаю, після цього були успішні операції Збройних сил України з деокупації всієї Харківської області і, відповідно, успішний характер деокупації значної території Херсонської області, в тому числі звільнення єдиного обласного центру, який вдалося захопити окупантам, йдеться про місто Херсон. Я не проводжу паралелі, але хотів би, власне, вас ще раз закликати. Давайте аналізувати спокійно і без істерик. Так, ще раз повторюю, є тактичні успіхи окупантів. Ніхто не говорить, що ситуація абсолютно контрольована.
Але до критичної ще досить далеко. Товариство, я пояснюю, критичною вона буде тоді, коли окупантам, не дай Боже, вдасться встановити безпосередній контроль над локаціями Збройних сил України, а саме тією дорогою життя, як її називають, яка сполучає Авдіївку, відповідно, з глибинними районами України, і якою перекидається БК, проводиться ротація особового складу, відповідно вивозяться поранені. Наразі передумов говорити про те, що окупанти контролюють локації Збройних сил України і є повторення бахмутського сценарію, немає жодних підстав. Навіть якщо вже малюють все в чорних фарбах і намагаються провести паралелі з бахмутською операцією, то, товариство, я нагадаю, штурм Бахмута тривав 9 місяців, 9. І втрати російських окупантів були неспіврозмірні. ПВК «Вагнер», як одна з найбільш боєздатних частин російської окупаційної армії, втратила до 80% особового складу. Причому це визнають як росіяни, так і дані ці підтверджуються західними розвідками. Тому проводити паралелі між Авдіївкою і Бахмутом немає жодних підстав. Це перше. Друге, на відміну від Бахмута, Авдіївка готувалася до оборонних боїв. І головне, Авдіївка – це Авдіївське коксохімічне підприємство, завод. Завод, який був побудований ще за часів Радянського Союзу і відповідав нормативам так званої холодної війни. Що таке нормативи холодної війни, товариство? Це підземні комунікації, бункери, бомбосховища, які здатні витримати прямий ядерний удар. Тому, незважаючи на активність застосування російськими окупантами кабів по Авдіївці, а за минулу добу повідомляють про те, що було випущено приблизно до 100 кабів по позиціях Збройних сил України в районі Авдіївки, говорити про прорив безпосередньо на території Авдіївського коксохімічного заводу наразі немає жодних підстав. Всі спроби окупантів прорватися безпосередньо на Коксохім нейтралізуються Збройними силами України. І про це варто теж говорити, а не робити акцент виключно на тактичних успіхах окупантів в районі вулиці Соборна. Головне, шановне товариство, варто говорити про те, що зусилля окупантів не випадково саме пов'язані з можливістю просування в районі населеного пункту Степове. Їх цікавить не стільки Степове, скільки виход на Бердичі і, відповідно, подальшому встановлення безпосереднього контролю над локаціями Збройних сил України. З іншого боку, це, відповідно, аналогічні дії в районі населеного пункту Тоненьке. Тому, товариство, незважаючи на всі зусилля російських окупантів продавити оборону Збройних сил України в районі Степове, Бої точаться безпосередньо в самому населеному пункті і, відповідно, на підступах. Всі повідомлення німецького журналіста Юліана Репке ще 2 тижні того, що Збройні сили України начебто вийшли з населеного пункту Степове, наразі не відповідають дійсності. Це ще раз яскраве підтвердження того, що варто довіряти виключно перевіреним джерелам інформації, а саме повідомленням Генштабу Збройних сил України. Те, що відбувається наразі в районі Степове, шановне товариство, окупанти намагаються продавити так званий сіряк, сіру зону, яка, відповідно, в районі, ну, в центрі населеного пункту, і намагаються покращити свої тактичні становища по флангах, атакуючи одночасно з трьох напрямків. Важка ситуація в районі садового товариства Дубрава. Крім того, з місця подій повідомляють про те, що окупанти ведуть активні бойові дії в районі залізничного пункту зупинки 450 кілометр. Противник має частковий успіх, але ще раз підкреслюю, варто говорити про те, що наразі передумов, які би свідчили про оперативне оточення українських військ в районі Авдіївки, немає. Проаналізуємо можливості російських окупаційних військ в районі Авдіївки. За інформацією Генштаба Збройних сил України, в районі Авдіївки зосереджено до 50 тисяч особового складу окупаційних військ. Зокрема, з Красногорівки на Степне окупанти тиснуть використанням підрозділів 15-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії, з Кам'янки у напрямку Авдіївки силами 114-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу і 30-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії. З Василівки у напрямку Авдіївки силами 114-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу. З Водяного, Спартака та Опитного оперують переважно підрозділами 55-ї окремої мотострілецької бригади 41-ї загальновійськової армії. З Водяного на Північну, це 55-й, знов-таки підрозділ 55-ї окремої мотострілецької бригади. У промзоні оперують підрозділи ветерани та 1-й окрема мотострілецька бригада 1-го армійського корпусу. Це ті підрозділи, окупантів, які задіяні безпосередньо під час штурмів позицій Збройних сил України. Товариство, я не випадково навожу перелік військових частин російських окупантів, які беруть безпосередню участь в бойових діях <clears throat> на Авдіївському напрямку. Звертаю вашу увагу, чому я так конкретизую. Друга загальна військова армія. До останнього часу вона знаходилася на окупованих територіях Луганської області, зокрема оперувала на Лиманському напрямку. Але враховуючи знов-таки зусилля Збройних сил України в моменті протидії російським окупантам на Авдіївському напрямку, було перекинуто з ключового для російських окупантів Лимансько-Куп'янського напрямку на Авдіївський, де успішно утилізується Збройними силами України. За інформацією Генштабу Збройних сил України, протягом останнього тижня втрати окупантів – це до 40 одиниць важкої бронетехніки в ході боїв за Авдіївку. Нагадаю, попередня інформація Генштабу Збройних сил України щодо втрат окупантів в живій силі – це на рівні до 15 тисяч особового складу. Спроби окупантів прорватися підрозділами 114-ї окремої мотострілецької бригади і 30-ї окремої мотострілецької бригади у напрямку спроби прорватися силами підрозділів 114-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу і 30-ї окремої мотострілецької бригади 2-ї загальновійськової армії у напрямку промзони Коксохіму зазнали повного провалу в районі піщаного кар'єру. Це, шановне товариство, інформація безпосередньо з місця подій. Як бачимо, шановне товариство, ситуація складна, але ситуація під контролем Збройних сил України. І головне, для того, щоб отримати оперативну і інформацію щодо ситуації на лінії бойового зіткнення і загальнополітичної ситуації в країні і у світі, підписуйтеся на мій YouTube канал Код 4.5.0. Товариство, 4.5.0. Це добре. Віримо Збройним силам України, тримаємо стрій. Це буде Україна. Ми того варті.